Шановні народні депутати, згідно регламенту Надвірнянської міської ради, згідно звернення депутатів міської ради, згідно звернення міського голови, за не менше як одну добу дозволяється проводити позачергові сесії Надвірнянської міської ради з інформуванням депутатів Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання. тридцять сьома сесія Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання оголошується відкритою. Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запанує милим, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Прошу присідати. На позачерговій сесії Надвірнянської міської ради присутні
вісімнадцять депутатів та міський голова.
присутня кількість дозволяє нам продовжити роботу в позачерговій сесії, тридцять сьомій сесії Надвірнянської міської ради. Шановні депутати, шановні запрошені, шановні заступники, шановні представники засобів масової інформації.
Сьогодні дев'ятсот вісімдесят другий день війни, сто шоста річниця від дня створення Західноукраїнської Народної Республіки. В нинішній день ми схиляємо голови перед вісімдесятьма п'ятьма героями України Надвірнянської територіальної громади, перед цілими поколіннями українців, які виборювали незалежність в різні епохи і в різні покоління. Тому прошу вас всіх, всіх, хто сьогодні присутній, вшанувати хвилиною мовчання, кого ми втратили через цю важку і підступну війну, яку на нашу землю розв'язала країна-агресор. Шануємо пам'ять всіх героїв Надвірнянської територіальної громади хвилиною мовчання. Найцінніше сьогодні – це життя. Найцінніше сьогодні, що потрібно нашим героям, це пам'ять і згадка про їхню жертовність і про їхню звитягу. Пасічний Богдан Васильович, тридцять вісім років, село Гвізд. Угринюк Микола Михайлович, сорок шість років, село Стримба. Рудак Сергій Миколайович, сорок років, село Парище. Лучин Юрій Васильович, сорок чотири роки, місто Надвірна. Петров Віктор Олександрович, п'ятдесят три роки, місто Надвірна. Нагорняк Микола Васильович, п'ятдесят два роки, село Красна. Павлюк Андрій Тарасович, сорок один рік, село Лісна Терновиця. Скорецький Василь Тарасович, двадцять чотири роки, місто Надвірна. Зубко Богдан Дмитрович, п'ятдесят два роки, місто Надвірна. Гандзюк Володимир Ярославович, сорок один рік, село Гвізд. Басараб Руслан Любомирович, сорок шість років, місто Надвірна. Жупник Андрій Дмитрович, тридцять два роки, село Гвізд. Легеньких Василь Ілліч, п'ятдесят дев'ять років, село Лісна Терновиця. Волошенюк Андрій Ілліч, п'ятдесят років, село Лісна Терновиця. Зомиреняк Михайло Іванович, п'ятдесят три роки, село Красна. Івасюк Василь Васильович, тридцять три роки, село Стримба. Чава Петро Васильович, двадцять два роки, село Стримба. Іваночко Тарас Васильович, сорок два роки, місто Надвірна. Сенів Андрій Русланович, двадцять п'ять років, місто Надвірна. Позняк Юрій Володимирович, двадцять чотири роки, місто Надвірна. Синоверський Андрій Ярославович, двадцять дев'ять років, село Лісна Терновиця. Грига Володимир Іванович, тридцять один рік, село Стримба. Петрик Степан Васильович, сорок п'ять років, село Парище. Заїка Юрій Михайлович, п'ятдесят років, село Стримба. Дудка Дмитро Михайлович, двадцять три роки, село Лісна Велесниця. Олефір Ігор Геннадійович, тридцять один рік, місто Надвірна. Григораш Михайло Олегович, двадцять три роки, місто Надвірна. Кипещук Іван Васильович, сорок п'ять років, село Гвізд. Гурбо Віктор Миколайович, двадцять вісім років, місто Надвірна.
Шибістий Василь Михайлович, п'ятдесят дев'ять років, село Гвізд. Зіник Василь Юрович, сорок три роки, село Лісна Терновиця. Юрців Володимир Богданович, тридцять три роки, місто Надвірна. Бакота Ігор Васильович, тридцять чотири роки, село Назавизів. Лозяк Михайло Петрович, тридцять три роки, село Красна. Каралаш Володимир Петрович, тридцять дев'ять років, місто Надвірна. Ментинський Сергій Михайлович, сорок вісім років, село Верхній Майдан. Насадюк Іван Миколайович, сорок сім років, село Гвізд. Кацюмаха Олександр Григорович, тридцять два роки, місто Надвірна. Ломей Дмитро Вікторович, тридцять три роки, місто Надвірна. Тацяк Степан Іванович, двадцять дев'ять років, місто Надвірна. Железняк Віталій Миколайович, тридцять два роки, місто Надвірна. Рудяк Андрій Тарасович, двадцять чотири роки, село Парище. Сенюк Роман Романович, сорок три роки, місто Надвірна. Приймак Андрій Іванович, сорок два роки, місто Надвірна. Попадич Василь Миколайович, двадцять чотири роки, місто Надвірна. Тарасюк Гнат Ігорович, двадцять сім років, місто Надвірна. Нагорняк Михайло Ярославович, п'ятдесят вісім років, село Красна. Кипещук Микола Михайлович, сорок років, село Гвізд. Завальнюк Ігор Михайлович, сорок дев'ять років, місто Надвірна. Павлишин Олег Ігорович, сорок п'ять років, місто Надвірна. Гринішак Олег Юрійович, двадцять один рік, село Назавизів. Яцько Ігор Петрович, сорок один рік, місто Надвірна. Токарок Володимир Ярославович, тридцять п'ять років, місто Надвірна. Непеляк Василь Миколайович, двадцять два роки, місто Надвірна. Ніколаєв Андрій Петрович, сорок три роки, місто Надвірна. Михалків Віталій Ярославович, тридцять вісім років, місто Надвірна. Боднар Іван Михайлович, сорок вісім років, село Красна. Свідрук Володимир Степанович, тридцять два роки, село Назавизів. Попадинець Роман Ігорович, двадцять три роки, місто Надвірна. Коцько Юрій Васильович, тридцять чотири роки, місто Надвірна. Шпинта Тарас Дмитрович, тридцять сім років, місто Надвірна. Карпенко Олексій Ігорович, двадцять сім років, село Лоєва. Янцюк Василь Васильович, сорок дев'ять років, село Гвізд. Ломпас Ярослав Миколайович, сорок один рік, місто Надвірна. Плитус Андрій Романович, тридцять два роки, місто Надвірна. Білак Іван Федорович, сорок п'ять років, Верхній Майдан. Гавдига Руслан Вячеславович, сорок років, місто Надвірна. Сензюк Іван Іванович, тридцять шість років, місто Надвірна. Ружило Григорій Іванович, п'ятдесят років, село Мирне. Гаман Володимир Андрійович, сорок шість років, село Мирне. Юськів Степан Романович, сорок один рік, село Молодьків. Дем'янчук Богдан Яремович, сорок років, село Гвізд. Микіцей Віталій Васильович, двадцять дев'ять років, село Гвізд. Янцюк Микола Дмитрович, сорок вісім років, село Гвізд. Легеньких Микола Ілліч, сорок дев'ять років, село Лісна Терновиця. Ковалюк Олексій Олексійович, тридцять років, село Молодьків. Ревуцький Василь Васильович, тридцять чотири роки, село Гвізд. Шоломон Денис Олегович, тридцять вісім років, село Назавизів. Василенко Любомир Михайлович, п'ятдесят років, село Парище. Кочмар Кочмар Ігор Володимирович, п'ятдесят сім років, місто Надвірна. Єгоров Ілля Тимофійович, тридцять років, місто Надвірна. Гандзюк Дмитро Миколайович, тридцять вісім років, село Гвізд. Герба Мирослав Михайлович, тридцять шість років, місто Надвірна. Копчук Олександр Романович, сорок три роки, село Стримба. Шищенко Олександр Ігорович, двадцять два роки, місто Надвірна. Вічна і світла пам'ять героям України. Прошу присідати. Розпорядження від тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року про скликання позачергової тридцять сьомої сесії Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання. Керуючись пунктом чотири статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, статті дев'яносто сім сто п'ять Регламенту міської ради, вирішив скликати позачергову тридцять сьому сесію Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року о дванадцятій годині в залі засідання Надвірнянської міської ради. Друге, винести на розгляд сесії міської ради питання згідно порядку денного, а саме про звернення Надвірнянської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Третє, внести зміни до розпорядження міського голови, а саме в тексті розпорядження слова тридцять сьома сесія Надвірнянської міської ради замінити на слова тридцять восьма сесія Надвірнянської міської ради у відповідних відмінках. Чи є доповнення до порядку денного? Зауваження? Чи є додаткові питання, які є, можливо, сьогодні? Будь ласка, Олег Володимирович, будь ласка.
Шановні депутати, прошу включити додатково питання, технічне питання, в зв'язку з тим, що зараз проходить експертиза робочого проєкту «Нове будівництво станції, наземної сонячної станції на Г К Н С К П «Надвірна водоканал» в місті Надвірна. І сьогодні, буквально поспілкувавшись з експертами, вони нам підказали і попросили, щоб це відбулося. Технічна правка до того, що є, як звучить пункт у нас у плані СЕР, додати адресу, а саме Європейська десять А в місті Надвірна, і в дужках кадастровий номер. Всі зміни, які вони нам, ну, нас десь попереджають про те, що беручи дозвіл на проведення будівельних робіт, дане питання також може забити е, цей орган, який видає дозвіл на початок будівництва. Технічне питання, не втрачаючи час е, і не чекаючи сесії, яка відбудеться два тижні.
Це мене.
Шановні депутати, ставлю за основу порядок денний, запропонований вам напередодні.
Тому прохання включити.
Хто за?
Івано-Франківська область не забудьте.
Хто проти? Утрималися? Рішення прийнято. Доповнення зауваження до застереження Олега Володимировича. Хто за додатково включити питання Олега Володимировича?
Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Перше питання про звернення Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Чи є потреба зачитувати?
Немає.
Ставлю на поіменне голосування проект рішення на сторінці номер два. Андрійович за. Андросова Тетяна. Боднарук Євгеній. Будзак Василь. Вацик Роман. Вінтонік Тарас. Гнатюк Василь. Гурмак Надія. Земік Тетяна. Дробаха Зиновія. Зіняк Тарас. Кащенко Ірина. Ковальчишин Дмитро. Костик Андрій. Купчик Наталія. Левицький Андрій. Левкун Ярослав. Мажак Роман. Малахова Оля. Мандзюк Володимир. Марковецька Марія. Микитин Андрій. Нагорник Богдан. Новосельський Тарас. Пекарський Тарас.
За.
Рудяк Тарас. Северилов Степан. Туєшин Олег. Турій Василь. Цибулько Євгеній. Чих Іван. Чуприна Володимир. Штогрин Сергій. Юрчило Марія. Дякую. Рішення прийнято. Друге питання, Олег Володимирович. Проект рішення.
Шановні депутати, проект рішення внести зміни в програму соціально-економічного розвитку Надвірнянської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, а саме в пункт дев'ятий. Він звучав: виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво наземної сонячної електростанції на Г К Н С К П «Надвірна водоканал» в місті Надвірна Івано-Франківської області. Пропонується виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво наземної сонячної електростанції на Г К Н С К П «Надвірна водоканал» на вулиці Європейська, десять А в місті Надвірна Івано-Франківської області, в дужках кадастровий номер такий.
Дякую. Запитання до Олега Володимировича.
Немає.
Ставлю поіменне голосування. Андрійович за. Андросова Тетяна. Боднарик Євгеній. Будзак Василь. Вацик Роман. Вінтонік Тарас. Гнатюк Василь. Гурмак Надія. Земік Тетяна. Дробаха Зіновія. Зінік Тарас. Кащенко Ірина. Ковальчишин Дмитро. Костик Андрій. Купчик Наталія. Левицький Андрій. Левкун Ярослав. Мажак Роман. Малахова Оля. Мандзюк Володимир. Марковецька Марія. Микитин Андрій. Нагорник Богдан. Новосельський Тарас. Пекарський Тарас.
За.
Рудяк Тарас. Северило Степан. Туєшин Олег. Турій Василь. Цибулько Євгеній. Чих Іван. Чуприна Володимир. Штогрин Сергій. Юрчило Марія. Дякую.
Шановні колеги, рішення прийнято. Рішення, рішення прийнято. Дякую за виділений час. Я розумію, що кожного час це найдорогоцінніший. Дякую вам за плідну працю в нинішній сесії. Наступна чергова сесія відбудеться у четвер, сьомого листопада. тридцять сьома позачергова сесія Надвірнянської міської ради оголошується закритою. Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!